Слава Україні!
Представники добровольчого формування територіальних громад «Лівий берег», підрозділ ДВРЗ разом зі Страйкшоп завітали до навчального закладу, щоб донести учням важливість знань у мінній справі, наданні домедичної допомоги та поводженні зі зброєю. Мінна безпека – це життя та здоров'я. Основи надання домедичної допомоги – це нескладно і вкрай необхідно, особливо в час війни. Базові навички поводження зі зброєю – це безпека. Під час зустрічі з учнями 137-го ліцею міста Києва ключовою метою було закласти зерно знань. Було видно, що багатьом слухачам це було цікаво, що надихає продовжувати подібні заходи та розвиватись для кращої передачі інформації. Особливо приємно було почути від учнів, що вони вже відвідували подібні тренінги. Проте варто наголосити, що ці знання необхідно підтримувати постійними практичними відпрацюваннями. Тому не зупиняйтесь та рухайтесь далі. Мінна безпека, домедична допомога, знайомство зі стрілецькою зброєю на прикладі Airsoft Replica М4 від Specna Arms. Те, про що ми вчергове розповідали школярам. На жаль, час був обмежений, але багато учнів виявили бажання продовжити навчання. Сподіваємось, що це не остання наша зустріч, і ми зможемо попрацювати разом по повній. Критична кровотеча, знання про її ознаки та способи зупинки є надзвичайно важливими. Це допомагає зберегти життя, надавати ефективну першу допомогу, мінімізувати наслідки поранень та підвищити психологічну готовність. Вибухонебезпечні предмети, знання правил поводження з ними критично важливе для забезпечення безпеки, збереження життя та здоров'я людей. Навчання старшокласників правилам поводження зі зброєю – це зниження ризику випадкових поранень, розвиток відповідального ставлення до зброї, підвищення готовності до викликів війни та виховання дисципліни. На початку навчання робити помилки можна й треба, особливо коли це безпечно. З Airsoft зброєю, яку ми використовуємо, не під'єднуємо акумулятор і кульок у магазинах теж немає. Але можемо навчити основам роботі зі стрілецькою зброєю до моменту пострілу. Долучайтесь у своєму місті та підтримайте знаннями підростаюче покоління. Поставте вподобайку, якщо сподобалось відео. Зробіть репост, щоб більше людей побачили його. І підпишіться на канал, аби не пропустити нові та цікаві відео. А поки Ready for Strike!